Мої вітання. Зараз будуть відосики про оранку, буде лайфхак, як там що де відгорати. Але перед тим покажу про диски, так як просив один із постійних глядачів Олександр, як зроблений каток, покажу, як зроблений каток. Треба зорати оцей от кусочок коло теплиці города, попросив сусіди. І зараз покажу, як його зорати. Тут треба його орати аж донизу. Аж донизу. Тут такий старовинний сарай, якому більше 120 років стоїть. І це все треба зорати. Показую лайфхак. В тому році я його орав донизу. Туди, донизу орав. Значить, як воно відбувалося? Спочатку відорав туди, в ту сторону. Відорав. Проорав доверху, відрізав від межі, відкинув назад і два рази спустився донизу. Всього-навсього два рази. Потім почав орати і трактором зупинявся передком зупинявся по лінії ось цього сарая. Ось так от передком я ось тут зупинявся, не їхав донизу. Зараз скажу чому. Після того, як я всю цей кусок зорав, відорював від сарая. Від сарая я відорював туди. І таким чином, що я відорав, передок трактора був там, але плугом я догорав до кінця сарая. Тобто воно тут вже було зорано. Бо якби я зразу туди донизу лупанув трактором, то мені прийшлося б відгорувати і виїжджати на оране. Тобто цей кусочок зораний, тут відорався, і донизу я так і з ораного кидав плуг і зорав цей кусочок донизу. В цьому році воно буде оратися в другу сторону, значить як я його зораю. Так як тут вже немає як відорати, бо трактор довший з плугом за цей сарай. Буде оратися доверху, спочатку кину попід теплицю, і так і все воно буде лупитися аж донизу. Щоб зорати городик, звичайно, треба спочатку перечепитися. Виймається воно тут дуже легко. Так само і там. Плуг, як завжди, чіпляється на око. Приблизно воно ось так від колеса. По тягах теж там плюс-мінус. Це єдине, що треба буде тільки крутнути цю тягу пару раз і, можливо, ту. А буває таке, що і не треба.
Я показував раніше оце, що я нацвіркав, наварив. Так і з ним зараз я поїду орати. Є нова така запчастина, але поки ставити не буду, щоб доказати, що варене теж хорошо орає. Так як перший прохід треба зробити і попід теплицю, і попід цей сарай, то щоб не складати, розкладати борону лишні рази і заїжджаю ще ж звідти, я одразу проїхав попід сарай. Тут зараз переїду туди і почну орати вже звідти. Бо можна приїхати, почати орати звідти, відкинути борону, потім доїжджаєш сюди, потім опять її складаєш, потім опять розкладаєш, бо вона ж зараз буде перший прохід попід сарай, то вона не пройшла б. Тому її треба скласти. І одразу видно, зразу зрозуміло, що треба трошки задній корпус буде опустити. Крутнув пару раз тягу і зараз буде все чітко. Так воно виглядає. Зараз переїжджаю і попід саму теплицю луплю до гори. Хоча тут і пісок, але він зараз дуже мокрий. Трошки гною сипнули. І так як ми сусіди адекватні, паркана у нас поки немає, то ми завжди ораємо все повністю, тоді стежечку придоптуємо. А трактор заїхав аж на компост. І зараз вже за другим походом можна буде скинути борону. Штука трошки стрьомна, бачите, як борона близенько до плівки. Був би тут паркан, так само борона просто не проходить. Стрьомно, а чом би ні. Тому перший раз піде дуже помаленько. Звичайно, стрьомно. Аж по плівці терло бороною.
Пару раз вже пройшов. Бачите, куди виходить? Пройшов пару раз. Тепер цей наступний раз, бачите, попадає в борозну. Але борона, як ви розумієте, йде поза сарай. Таким чином, зараз вже цей раз проходжу звідси, а за другим разом воно вже йде аж звідти з бороною і вирівнюється цей шматок. Трошечки мокруватий пісок, але грається нормально. Грається нормально. Зараз покажу як. Друга назад, перша вперед. Друга йде назад, перша йде вперед. І забор. Короче, в трактора стільки мощі, що ти жмеш педальку, а обороти до 2,5 тисяч буває попадають, піднімаються, якщо не дивишся на табло.
Бачите, тут ямки. Одна, друга, третя. Це тому, що вже колесо виїжджає з борозни. І плуг вже піднімається, відповідно, теж вище, і воно вже не може аж туди докинути. І виходить, ось воно, бачите, недалеко, аж звідти сюди. Це завжди так. В будь-якому тракторі, на будь-яких городах, в кінці. Ну, а тут вони трошки більше виявились, тому що ще плуг був не настроєний. І я її знімав, і тут помаленьку їхав вже ж коло цього, коло теплиці, бо ви самі бачили, та ще й зарився. То ямки більші, але зараз тут все вже пішло, як то кажуть, на мазі. Пойдет? Зараз покажу ще трошки далі. Аж підбуксовує. Я бачу, вже помаленьку клинчик намальовується, ви бачите його? Зараз покажу, як його вирівнювати далі там. Фокус трошки не получився. І знімав, і горав, ногою торкнув, відбилося з плаваючого. І плуг не заліз, все. Бачите, яка яма. Але система така, відорати трошки, а тоді піти по прямій. Їду останній раз.
Кирпичі зацепив, бачите? Знімати не буду, бо тут треба буде рукою трошечки на цьому датчику попрацювати, бо можуть бути корінці, не можуть, вони є тут, а колись раніше дерева росли. То треба буде, може, трошечки попіднімати і бути обережним, то знімати не можу. Так як я і казав, трошечки там коріння повисмикувало, але все нормально. Так собі. Видно, да, ось зійшлося раз, другий раз. Оце цей клинчик. Але там трошки, я ж кажу, втиканув і знімав, і орав, відбилося, ногою торкнув, відбився рычаг плаваючий, і плуг не опустився на всю глибину. То трошки получився рівчачок. Значить, який план дій далі? Складаю зараз борону, раз проходжу попід заборчик, другий раз відкидаю борону і відгорюється це все діло сюди. Ну і раз вже є така можливість, то я цю компостну кучу трошечки підіпхаю. Ого, аж заглох. Фіга себе кучка, да? Кучка добряча. Аж зарився крапалік, дивіться, як кучку хотів попхати. Коротше, щоб ви уявляли собі, пісок настільки мокрий. Це ж дощі були, сніги ось ще вчора, морози. На колесо налипло. До плуга чуть-чуть поприлипало. На колеса також налипає. Дивіться, які колеса налипші. Що одне, що друге. Щоб ви собі розуміли об'єми цієї оранки. На один трактор туди, і це вже в кінці. Практично і нема де розігнатися. Це якщо взяти МТЗ поставити, то він, мабуть, був би десь аж там ого тако передком.
Щоб ви собі уявляли, це задня тільки що була на другій передачі на холостих. Так само вперед рухаюся, дивіться, пускаю спочатку щеплення, а потім даю газку. Та сама ситуація, тільки на першій вже. На холостих. І даю газку. А відорююся, значить, дивіться, аж по всій нерівності. Ось така собі ситуація. Це щоб тут цей город був зораний, або був паркан, звичайно, тут відорувати вже б не було як, воно б не відорувалося. Зорав собі, звичайно, так собі. Нема чим похвалитися, тому що кусочок дуже маленький. Тут надоптано, далі я не виїжджав, тому що сусіди теж можуть сваритися. Але заради сусідів я зараз приїду тут мотоблоком, це все діло допоможу. Тут така сама ситуація, бачите, відорав, де ці нерівності були, їх трошки ще взяв. Тут трошки наробив, звичайно, ямів, тому що поки плуг залізе, бачите, там такі получаються ями. Така собі ситуація. Щоб красиво згорав, я б не сказав, що це красиво зораний город. По певним причинам, по-перше, що, пісок мокрий оказався перші два рази. Перші два рази воно там почало буксувати, я і знімав, і показував, вже ж і орав. І не настроєний був, то два рази пройшов, там наробив ямів. Тут нормально все. І опять же цей бок, це я вважаю бок, ну то, що я плуга не опустив, це бачина раз. Ну а тут, так як город маленький, то це дуже видно явно, да, ось цього. Був би він такий здоровецький, там на 20-30%, то в порівнянні з тим городом цей процент був би дуже маленький. <clears throat> Ну і тут, як ви бачите, то давати задню мені приходилося через межу трошечки під горбочок виїжджати, але я це робив на холостих обертах, на другій передачі, а потім вже давав газку. Тут така сама ситуація. Бачите, борона вже тоді в другий раз вона пішла аж по ось тут борону, як я опустив, пішла. Ось така собі ситуація. Ну і виїжджаю назад по сусідському городі, поки він не зораний, і думаю, вони не проти. Хоча буває, люди сваряться. Але якщо сусіди адекватні, то все завжди гаразд.
Царський кирпич. Щоб ви собі уявляли, тут колись жили царі, а в них були царські кирпичі. Цегла, цеглина. Отже, що ми маємо в підсумку? Оцей варений плуг, він відорав. Плуга я на городі не чищу, тому що дивіться, скільки тут землі. Бачите? Зараз я підставлю відеречко, назгрібаю цього ґрунта собі відро, занесу в теплицю, а тоді в стаканчики розсиплю і посаджу якусь розсаду. І так з кожного города можна потрошки навозувати собі додому. Шутка, звичайно, хоч в це не повірте. О, тобто, дивіться, варений плуг своєї відорав. Плуга настроїв прямо на городі за два проходи. Як ви бачили, все ж там в кадрах. Вчепив, поїхав, за два рази і настроїв. Горалося воно мокро. Дивіться, приїхав додому. Тут недалеко, але все одно ще навіть пісок. Бачите, буває пісок дуже тяжкий, важкий. Він налипає прямо аж на колеса. Ну, дуже мокрющий. Хочете вірте, хочете ні. Зазвичай пісок не липне, але якщо він мокрий і важкий, то він липне буває. От. Ось такі справи. Тобто, перших два рази, там, поки я не настроїв плуга, то навіть включав блокіровку. Тому що що? Плуг брав переднім корпусом більше, заднім менше. Ну, за перший раз, оцей, перший, другий раз. В результаті чого дуже важко. І колеса просто заривалися, оскільки пісок це така штука, вона вроді якби м'яка, але в той час, коли вона мокра, вона дуже важка. І на цьому м'якому, м'якому важкому колеса просто буксують. Тобто, яка біда цих тракторів, що треба ширші колеса. Ваги якби вроді вистачає, да, але зацепа все одно немає. Тобто воно його задушує туди, риє під собою, а зацепа немає. А чого нема зацепа? Тому що треба ширші колеса. Ну, на піски. Але для цього діла є блокіровка, тобто це не така велика проблема в наш час. Тим більше, що на цьому городіку блокіровочку я там тільки два рази чи три ото включив і все. І далі воно горалося отлично. Може, десь пропідбуксовувало, звичайно. Но ця погода нам не поміняла. З цієї сторони воно виглядає ось так от. Я сам визнаю, що це не ідеальна оранка, я вам кажу, що воно так. Тут, а дивіться, як завжди воно виникає ось така штука. І так як трактора орають буває в одну сторону, то буває яма, завжди яма. Там, де виникає такий тупік для оранок.
Тобто, якщо звідти сюди орати, відорується в ту сторону, кидається плугом. І все одно яма риється. Бачите, звідси тягнув туди, витягнув землю, туди підтягнув. А якби треба було відорати, да? Ну якщо звідси заїхати і сюди відорати, все одно воно кинеться на цю сторону. Тобто завжди на всіх городах є в определених місцях такі ямки. Такі ямки. Ну, бачите, де є розігнатися хорошо. Оранка ідеальна, але там, де треба скинути газку, да, чи так, як там от я втиканув, то звичайно получився горб, йолки-палки, з цим блогерством. От. Але це невелика біда. Зараз я візьму мотоблока і сусідам трошки допоможу. Тому що це хороші сусіди, і з ними треба дружити. Сусідам допоможу. От. А тут за теплицю я посаджу щось, посаджу, якісь кабачки. О. Бачите як. А був би паркан, і це діло зупинилось би. В тому році, як я вже казав на початку відео, горалося воно в ту сторону. От. То було трошки по-другому. Але городи треба горати раз туди, раз сюди, тому що якщо горати завжди в одну сторону, так як, наприклад, зараз я зорав, бачите, коло теплиці получився такий собі бугорок. І вся земля з города перекинулася ближче сюди. Приїжджаєш на другий рік, ще раз так кидаєш, і вже виходить, якщо тут паркан чи теплиця, і вже цей насип землі виходить нормально там вище, ніж треба, вище підмурка. А з тої сторони і город, виходить, перекидається. Ну, в яку сторону орати, відповідно. Хто знає, той знає. Хто не знає, той слухайте мої поради. От. Двохкорпусний плуг, він, звичайно, трошки цікавіший. Мені подобаються двохкорпусні плуги, але зараз його немає, то приходиться орати трьохкорпусним. Від двохкорпусного плуга тут трошки оцей в'їзд плуга трошки по-іншому. Воно, оці ями не такі довгі. Зараз покажу там. Вони не такі довгі, тому що перший корпус бере вже десь аж от там. От бачите, це я кинув плуга, дивіться, який довгий рів. Був би двохкорпусний плуг, цей рів, він був би ось такий, десь менший. Це я вам кажу, бо в мене це вже пройдений етап життя. От, але може колись настануть часи, а може і не настануть. От. На маленьких таких городах, як я кажу, то це трошки є проблемкою. Так як цей городик маленький, да, і великий процент оцього погано загореного. Бо якби був 20-30% города, то це в співвідношенні зовсім копійки.
Ось такі діла. Так що гарних вам оранок, хорошої землі. Хай вам щастить. До речі, тут город йде під горбок. Так як ви пам'ятаєте, в цій теплиці горбок невеличкий, але все одно він є. Так як ви пам'ятаєте, в цій теплиці, як у мене от стілаж стоїть. Зараз покажу цей стілаж. Хто дивився, хто не дивився, хто перший раз. То стілаж сантиметрів на 30. Це ось на цих 18 метрах, на город довший. На 18 метрах 30 сантиметрів, десь до 40, напевно, перепаду. Щоб ви собі розуміли. Тобто так невеличкий горбочок, але він все одно є. Так що хай вам всім щастить.